Всім привіт! Я рада бачити вас на цьому етері або в моєму прямому ефірі. Мене звати Юлія, і е, сьогодні в нас двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року ще. Дуже е, вже хочеться нового року, нових е, вражень і вс-, різних змін. А, мабуть, у вас є також таке відчуття. Поділіться, будь ласка, у ваших, е, поділіться, будь ласка, у коментарях. Дякую, що ви доєднуєтеся. Як я і зазначала вчора в моєму ефірі, я буду виходити в live з різними темами, і вони будуть стосуватися безпосередньо ефективної комунікації і підготовки до співбесіди. Бо це є мої зараз курси, які ви можете подивитися і знайти в шапці профілю. І вони вже допомогли дуже багатьом людям. Я дещо пізніше поділюся відгуками і те, що люди пишуть. Хочу сказати окремо дякую моїм учням, бо мені завжди дуже приємно, коли ви ділитеся позитивними емоціями, коли курс приносить результат. Дякую. Отже, чому ми сьогодні тут зібралися? Ну, по-перше, я хочу з вами поділитися інформацією з приводу того, як відповідати на питання співбесіди, якщо вони складні. І, по-перше, що таке складні питання? Для когось може бути складне питання tell me about yourself, розкажіть про себе. І людина все не може відповісти так, як вона готувалася вдома, припустимо. Це може бути, і це не найлегше питання, але ми можемо дивитися на це з різних, з різних точок зору і з різних сторін. Отже, якщо ми кажемо про складні питання, одне з таких складних питань співбесіди – це питання про ваші слабкі сторони. Як відповідати на питання, які у вас слабкі сторони? Але, або може це питання бути під різним соусом, ви можете його е, побачити в контексті, е, неважливо. Суть одна. Які у вас складні, е, які у вас слабкі сторони? Для цього не треба йти у дуже тривіальні відповіді, припустимо, мова. Якщо ви знаєте, що на роботі необхідна англійська мова, чи, припустимо, в моєму контексті дуже часто необхідна нідерландська мова. Якщо це не прописано безпосередньо у посаді, якщо це до посади ще треба дійти, якщо це не описано в LinkedIn профайлі, припустимо, в описі цієї позиції, то не треба зазначати, що мова – це саме той фактор, який робить вас слабким. Бо може таке бути, що ви на даний момент її розвиваєте. Мова взагалі це такий процес, коли ви увесь час в процесі навчання. Тому я не рекомендую казати щось, що є дуже тривіальним, по-перше. По-друге, зараз на даний момент дуже багато людей використовують саме цей приклад як кліше, тобто ця відповідь вже вийшла за рамки такої відповіді, яку можна надати, бо, в принципі, ейч ар вже розуміють, що ви можете це використовувати, і це очікувана відповідь. А якщо вона очікувана, то, в принципі, вона не цікава, і навіть людина може надалі вам ставити інші питання, які у вас ще інші є слабкі сторони. Отже, якщо ви хочете обрати відповідь на питання, які у вас слабкі сторони, оберіть слабку сторону, яка не впливає негативно на, на цю позицію, припустимо, і вона не є основною, не є основною для цієї позиції, на яку ви на даний момент хочете подаватися. Це буде моя порада. В мене є декілька нотаток також, де я думаю, що треба йти по плану. <laughs> Так, і е, наступне буде, наступне питання, чому ви звільнилися з, е, з, вашого, з вашої минулої роботи? Чому ви пішли, чому ви звільнилися, тобто може бути контекст не, не до кінця зрозумілий роботодавцю вашому можливому в майбутньому. І у вас може бути таке питання, чому ви хочете піти з вашої роботи на даний момент, де ви зараз працюєте? А може таке статися, що ви зараз працюєте десь і ви хочете, ви хочете змін. Ми почали цей ефір зі змін, так? І ви хочете, ви хочете змін. Ви е, розумієте, що ви хочете більшого, ви хочете кращого життя, ви хочете переїхати в іншу країну, е, мабуть, а, а може ви хочете розвиватися в своїй країні на даний момент. І для цього вам необхідно, е, вам необхідно зростання кар'єрне, е, професійне, е, в заробітній платні і таке інше. Тому для цього, е, для того, щоб відповісти на питання, чому ви хочете зараз покинути це робоче місце, ні в якому разі не критикуйте вашого роботодавця. Це дуже примітивно і може здаватися, що це так і повинно бути, не треба критикувати нікого. Але я бачила декілька разів, коли емоції людей показували те, що вони не були задоволені або не є задоволені тим, де вони зараз працюють, і вони негативно е, говорили про роботодавця, про колег. Цього робити не треба, бо якщо ви так кажете про вашого е, роботодавця зараз, то людина, яка вас інтерв'ю, е, ваш інтерв'юер, яка інтерв'ю бере у вас, Вона, вона зможе подивитися і е, екстраполювати це надалі, і вона може подивитися, що в майбутньому ви можете також сказати про робоче місце, де, можливо, вас можуть найняти. І людина не захоче далі з вами вести співбесіду, або, може, співбесіда буде нормально проведена, бо людина може бути професійно, професійно налаштована і також не, не покаже нічого, але вас можуть не запросити на наступний, на наступний рівень співбесіди. І для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб скласти перше враження, яке вам допоможе піти на наступний раунд інтерв'ю, вам необхідно ні в якому разі не критикувати вашого роботодавця або ваших колег. Що треба тоді казати? Ну, по-перше, я рекомендую казати щиро і від серця: ви хочете змін. Скажіть про це чесно, що ви хочете змін, що ви хочете зростання. І на даний момент, на даний момент ваша компанія, де ви зараз працюєте, не може надати такої можливості. Але ви дуже раді працювати в цій компанії, і ви любите ваших колег і також вашого роботодавця. Тобто у вас є класні відносини з ними. І ви бачите в цій відповіді на питання, начебто про щось негативне, про складне, не дуже негативне, але складне, чому ви хочете піти з цієї роботи, з цього місця. Ви, в принципі, можете показати ваші сильні сторони. Ви можете показати, що ви гарно комунікуєте з іншими людьми на роботі, що у вас дуже класні відносини з вашими співробітниками, з вашою командою. Тому для цього вам необхідно робити стратегічні дії і думати, як оцю вашу співбесіду конструювати таким чином, щоб ця відповідь працювала на вас. А для цього ми не критикуємо. Ми кажемо дуже добре і класні слова про ваших колег і робимо фокус на те, чого ви хочете від майбутнього, куди ви хочете рухатися і що ви хочете розвивати в собі. Далі, давайте подивимося, що я ще підготувала. Добре. Ще одне питання про зарплату. Зазвичай я бачу, що запит, з яким до мене приходять на індивідуальні консультації, запит такий: як сказати, як сказати роботодавцю, ну, на даний момент це не, це буде ейч ар, як сказати про свої очікування в заробітній платні. По-перше, вам не треба казати чітку цифру.
Це може бути діапазон. Для цього, для того, щоб зрозуміти, який діапазон треба зазначити на співбесіді з приводу вашої очікуваної заробітної платні, вам необхідно просканувати ринок. Вам необхідно піти, подивитися, що коїться на Glassdoor, що коїться на LinkedIn і на інших сайтах, які, за, які зарплати ви можете побачити. Зараз я бачу, що не дуже багато компаній зазначають, яка саме зарплата в LinkedIn. Це залежить від ролі, на яку ви хочете подаватися, але не кожна компанія зазначає це, і це нормально. Тобто це не повинно вас відштовхувати від позиції, але необхідно проаналізувати ринок для того, щоб розуміти, в якому діапазоні ви можете, ви можете рухатися і який діапазон зазначати саме на співбесіді. Ось. Окей, так, ну що, це те, чим я хотіла, хотіла з вами сьогодні поділитися. Тобто ми з вами подивилися, як відповідати на складні питання інтерв'ю. Одне з таких питань було з, з приводу ваших е, слабких сторін, як відповідати на питання, які у вас слабкі сторони. І ми зазначили з вами, що необхідно зазначати таку слабку сторону, яка напряму не впливає на робочі процеси і на саме цю роль. Ви це можете побачити в описі дескрипції, в описі цієї ролі в LinkedIn або в іншому ресурсі. По-друге, як відповідати на питання, якщо ви зараз працевлаштовані і хочете змінити вашу роботу, як відповісти на питання, чому ви хочете піти з цієї роботи? Ні в якому разі не критикуємо нікого. Кажемо тільки про свій вектор на майбутнє і як ви хочете розвиватися. І третє питання, яке ми сьогодні з вами е, е, поговорили про яке питання, тобто це е, як казати про заробітну платню. Якщо у вас питають, е, які у вас очікування з приводу заробітної платні, ви потрі-, ви повинні відповісти на це питання щиро, аналізуючи ринок і кажучи, що згідно діапазону, який зараз знаходиться на ринку, я очікую від того до цього. Тобто ви, ви кажете, який діапазон буде цікавий вам. Але це не цифри, які ви берете з неба. Це цифри, які ви берете з аналізу ринку. Окей, так, я бачу, що є дуже багато людей сьогодні. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Хочу вам сказати наступне. Якщо у вас на даний момент є питання, які, які, мабуть, ви хочете, щоб я розібрала в таких ефірах, будь ласка, поділіться ними в коментарях. І я оберу деякі питання і з задоволенням розкажу вам, як необхідно або як можливо на них відповісти таким чином, щоб ви виграли в цій ситуації і щоб ви показали себе ефективним комунікатором. Ну що ж, якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете використовувати наш чат. Я бажаю вам гарного дня. Якщо ви ще не підписалися на мене, будь ласка, підпишіться на мій канал і на інстаграм-сторінку. Якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете використовувати коментарі. І я бажаю вам класного дня, можливостей. Підписуйтеся на мене в Інстаграм, а також додавайтеся до курсу ефективні комунікації та як пройти співбесіду. Підготовка до співбесіди – це той курс, зараз на якому дуже багато людей, вже нас більше тисячі, і я дуже рада бачити людей також в телеграм-каналі, який в мене на даний момент розвивається дуже повільно, але розвивається. І я там також ділюся дуже корисними порадами. Ну що, я вам бажаю успіхів і класного дня. До зустрічі завтра в цей же час. Па-па!